Новий рік приносить нам нові, інколи навіть незвичні питання та виклики. Ось, наприклад, одне з них. З чим у вас асоціюється Франція? Для мене це, наприклад, Париж, Ейфелева вежа, Еммануель Макрон, футбол, круасан. Доволі стереотипно, так? Але був такий собі Сашко, який захотів написати історичний роман і висвітлити події Франції в доволі незвичному світлі. Він навіть назвав його спеціально дотично до сюжету, за виключенням декількох питань. Цим письменником був Alexander dumas, а цією книжкою «Три мушкетери». Сьогодні ми якраз поговоримо, чому книжка називається «Три мушкетери», якщо за сюжетом їх було чотири, що, власне, не так з самим сюжетом і якою перед нами постає Франція в цьому романі. То що? Поїхали! Опускаючи інтриги навколо особистості самого Дюма, про книжку варто сказати декілька цікавих фактів. По-перше, видана вона у тисяча вісімсот сорок четвертому році, а сюжет стосується подій десь між тисяча шістсот двадцять п'ятим і двадцять восьмим роками. Сам же сюжет і ця історія ґрунтується на реальних особистостях та реальних подіях, але про це трохи далі. Друга річ – це те, що ця книжка була написана не лише Олександром Дюма, а й співавтором тут був Огюст Маке, який в історію потрапив скоріше як літературний раб. При цьому суд відхилив будь-які його права на цю книжку і багато, до речі, інших. Факт третій – початкове ім'я мушкетера Д'Артаньяна було Натаніель, але видавцям це не сподобалося, і тому це ім'я довелося видалити. Четверте – це те, що перша назва роману була Атос, Портос та Араміс, але видавцям це також не сподобалося, і вони відхилили ідею цієї назви, щоб читачі випадково не подумали, що в сюжеті йдеться про Грецію. І п'яте. Слуга Атоса Грімо у сюжеті роману говорить переважно лише односкладними фразами «так» або «ні». Справа в тому, що на момент написання Дюма платили за рядки. Тобто, чим більше було рядків, тим більше він отримував грошей. Тому, звісно, він був зацікавлений в тому, щоб наповнювати роман такими рядками, які не мають сенсу, але які б приносили б йому грошики. Але от вже далі у наступних романах, в тому числі у продовженні «Трьох мушкетерів», про яких мало знають і, в принципі, мало говорять, Дюма вже платили за слова. Тому, звісно ж, він був вимушений вже додати трошки більше слів, і, о чудо, Грімо став більш багатослівним. Ну і так, шостий факт, який я вже трошки заспойлерила, це те, що у роману «Три мушкетери» є насправді продовження, і називається воно «Двадцять років по тому». І е, при неї чомусь говорять доволі мало, якщо взагалі говорять. Тепер стосовно сюжету. Якщо знаєте, є така категорія книжок, які називаються Historical Fiction, і цей роман якраз чудово під неї підпадає, тому що він спирається на реальні історичні події та історичних особистостей, але додає вигадку. Так, наприклад, це те, що в цьому романі одним з персонажів є реально існуючий король Людовік тринадцятий, там є його дружина Анна Австрійська, є той самий кардинал Рішельє і також герцог Бекінгем. Всі ці особистості, вони реально існували, і між ними були Приблизно такі ж інтриги, які описані по сюжету. Наприклад, була ворожнеча між кардиналом та королевою, була війна з Англією, де також виступав герцог Бекінгемський однією з особистостей, але, наприклад, ворожнеча між кардиналом і королем у романі дещо перебільшена. А тепер гайда до сюжету. Є такий собі молодик, гасконець Д'Артаньян з гарячою кров'ю. Його батько мав честь колись послужити королю. Тому він, він пише рекомендаційного листа панові де Тревілю, капітану мушкетерів у Парижі, щоб він прийняв його сина на службу. І також Д'Артаньян отримує трошки грошей та стару коняку. Але через свій запальний характер у дорозі Д'Артаньян тримає перший бій на дуелі, який програє, внаслідок чого він втрачає рекомендаційного листа і гроші. І він обіцяє собі в майбутньому обов'язково покарати цю людину. Діставшись Парижа, він все ж звертається до пана де Тревіля, пояснюючи йому ситуацію, у якій він опинився. Пан де Тревіль розуміє Д'Артаньяна, він пам'ятає його батька, але говорить, що нічого, на жаль, зробити не може. Тому де Тревіль влаштовує служити Д'Артаньяна поки що не мушкетером, а в полку гвардійців, в полку Дезесара. Через свій, знову ж таки, запальний характер Д'Артаньян стикається з трьома людьми і призначає їм всім дуель у Парижі з різницею в одну годину. І коли настає час першої дуелі, то приходять всі троє, адже вони виявляються друзями, і, власне, так Д'Артаньян знайомиться з панами Атосом, Портосом і Арамісом. Д'Артаньян знаходить собі слугу Планше, і вони поселяються в квартирі пана Бонасьє, власне, над квартирою самого хазяїна. Він вже не молодий, можна навіть сказати старий, і в нього є, що цікаво, молода дружина Констанція, в яку Д'Артаньян закохується. Далі ж Д'Артаньян та його друзі якимось дивом вплутуються в королівські інтриги, які стосуються любовної історії королеви Анни Австрійської та герцога Бекінгема, а також вплутуються у ворожнечу кардинала проти королеви і короля. Сюжет заводить нас в різні куточки, магічним чином пов'язуючи минуле з теперішнім. Так, наприклад, ми дізнаємося, що Араміс колись плекав надії стати священником, і досі збирається їм насправді стати. Портос використовує жінок не лише для своєї втіхи, а й як для своїх фінансових цілей. А Атос колись був одружений нещасливим шлюбом, який дивним чином саме зараз нагадує про себе. На жаль, дуже хочу розповісти вам більше з сюжету, але не можу, щоб не заспойлерити. Тому якщо вам цікаво, можете знайти сюжет і прочитати його самостійно, або прочитати саму книжку, власне. Але які ж враження справила на мене ця історія? Я б ні за що не читала цей роман, якби мені не трапився мем, контекст якого я не зрозуміла. Тому читання «Трьох мушкетерів» для мене стало таким собі лікбезом. На мій подив, в сюжеті доволі багато пияцтва. Через це неодноразово виникають сутички між гвардійцями кардиналів та мушкетерами.
Але насправді грішать цим і самі головні герої, мушкетери. Але що найбільше мене вразило, це те, що в сюжеті це подається як щось, що є типовим доволі. Наприклад, той факт, що хтось випив бочку вина, ну, це нормально. Можливо, в ті часи це саме так і було, але читати про такий стан речей зараз виявляється доволі дивно. Взагалі цю книжку я читала довго і не з першого разу. Спочатку мені було цікаво її читати, і це був як виклик, враховуючи її розміри. В ній шістсот двадцять шість сторінок чистого тексту. Але далі я дуже швидко зрозуміла, що вона надзвичайно до мене нудна, і тому я відкрила її, полишивши будь-які надії колись її все ж таки прочитати. І це було насправді не, не важко, враховуючи те, що мій примірник був з бібліотеки. Але потім на барахолці я якось побачила «Три мушкетери» і придбала собі ось цей примірник. Цього разу я вже була серйозно налаштована на те, щоб нарешті дочитати її до кінця. Весь мій шлях прочитання книжки тривав три місяці. Можливо, через те, що книжка доволі стара, нагадаю, вона видана ще в тисяча вісімсот сорок четвертому році, можливо, через це вона інколи така нудна. Події тут інколи доволі затягнуті, а автор витрачає наш час на свої літературні описи, думки або ж події, які мало стосуються сюжету, або історичним контекстом, до речі. Тому динаміки в цьому романі не так вже й багато насправді. В моїй книжці було шістсот двадцять сім сторінок основного тексту, що начебто не так вже й багато, але читати її було доволі важко, саме, можливо, через те, що вона була нудна. Але, можливо, її варто сприймати як сюжет такого собі серіалу про Францію сімнадцятого сторіччя. Адже коли починаєш давати персонажам голоси, коли уявляєш оточення, я маю на увазі їх середовище, в якому вони знаходяться, всі ці пейзажі і таке інше, лише тоді сюжет починає грати хоча б якимись барвами. І так, мушу зізнатись, сучасна популярна культура дуже викривляє справжній сюжет книжки. Я маю на увазі саме екранізації. Тому так, коли я дійшла до завершення вже цієї книжки, то її кінець став для мене величезним здивуванням. Але коли вже ближче до кінця там значно більше динаміки, і коли я вже читала про п'ятий день ув'язнення поспіль, я вже була така: серйозно, а може ми повернемося до інших персонажів? Але тим не менш радію, що подолала чергову велику і товсту книжку, і тепер в мене є плюс один до скарбнички, що не може не радувати. А ви читали цю книжку? Дайте знати і поділіться своїми думками обов'язково в коментарях. А я ж на цьому поки що закінчу. Дякую, що залишаєтесь, і побачимося на сторінках наступних книжок. Па-па!